Як цвях у серці людства Голокост, вшановуємо траурний погост, звідки не вернулись до оселі знищені фашистами євреї. У чому їх провина? В тому, що євреї, що їхні предки мешкали в Юдеї? Майданек, Собібор та Аушвіц. Ніколи не забудемо цих місць. Згадаємо в цей день хоч на хвилину, що сталося в ту тяжку годину. Покажемо, що ми всіх пам'ятаємо, про долю тяжкую в концтаборах згадаємо. Згадаємо їх крики, сльози, плачі. Цього жаху ніколи не пробачим. Щороку квіти принесе народ в ознаку болю, пам'яті, скорбот. Нехай же Голокосту більш не буде, нехай такого лиха не допустять люди. Хай кожен день несе всім щось нове, і Україна наша все переживе.